Прилуцькі рятувальники та поліцейські працювали на зоні відпочинку біля річки Удай. Нагадували містянам правила безпеки на воді.
Була трагічна звістка, дістали чотирнадцятирічного юнака, із, е, підняли на поверхню його тіло. Е, На жаль, е, хоч і багато проводимо превентивної роботи і е, рейдових відпрацювань, і через засоби масової інформації пояснюємо люди, людям правила поводження на воді, але не завжди їх дотримуються. І з-за цього трапляються в нас, на жаль, трагічні випадки. Тому ще раз хочемо нагадати, що ні в якому разі не відпускайте своїх дітей на водні об'єкти без дорослих, без е, постійного нагляду над ними. Також, якщо діти йдуть на водні об'єкти відпочивати, обов'язково в них мають бути рятувальні плавзасоби, це жилет, коло рятувальне, нарукавники, тобто предмет, який буде, якщо трапиться якась надзвичайна ситуація, їх тримати на воді. Е, Порада для дорослих: ні в якому разі е, ми не заходимо в воду в стані алкогольного чи будь-якого іншого сп'яніння. Е, Ні в якому разі ми також не відвідуємо тих водних об'єктів, які ми не, з- не знаємо, скажімо, акваторію дна, тому що там також можуть бути якісь небезпечні речі, е, може бути мілководдя, і якщо, скажімо, е, стрибати в воду, то можемо травмуватися. Тому краще дотримуватись правил безпеки, щоб берегти своє здоров'я та життя.
Літній відпочинок біля водойми е, приносить е, радість, але пам'ятайте, вода – це не лише розвага, а й підвищена небезпека. Щоб уникнути нещасних випадків, дотримуйтесь простих правил безпеки. Діти, запам'ятайте, купайтеся лише в присутності дорослих, батьків. Е, Взагалі попереджайте, якщо ви прямуєте до водойми, щоб ваші м, е, батьки знали, е, де ви знаходитесь. Не м, пірнайте у незнайомих місцях, не грайтеся в ігри на водоймах, е, тому що це небезпечно. Якщо щось сталося, кличте дорослих на допомогу та обов'язково телефонуйте на лінію сто один та сто два.